Вітаю, шановні глядачі. Мені цікаво, хто вирішить долю цієї війни: Америка чи Китай? Тому що багато політологів говорять, що саме Китай вирішить долю цієї війни. Ну, якщо не перестане підтримувати Рашу, да? Якщо перестане підтримувати Рашу. Але все-таки США і Європа це теж досить, досить сильні. Досить сильні, хто б там що не говорив, але до цього часу допомагають триматися, не програти, вистояти Україні. Тому зараз ми подивимося, хто ж допоможе дійсно Україні в цій війні. Це буде Америка, Китай чи Європа. Да? Це буде Америка, це буде Китай чи це Європа? Так, потім будемо докладати, якщо буде необхідність. Так, Америка. Америка дає нам, надає, нашому дому Америка надає велику допомогу. Велику допомогу. Допоможе, да? Тобто допоможе. Так, Китай. Китай тягне ситуацію. Китай тягне ситуацію, і він, знаєте, по Україні він затягує. От Китай впливає на те, що ця війна затягується. Більш, я б сказала, тим, що, мабуть, допомагає вистояти Раші, да? Він більш, знаєте, як спостерігає, він захищає в першу чергу себе. Але він такий пасивний. Він пасивний спостерігач і затягує в Україні щось, да? Війну. Європа. Європа дає ресурс заради свого задоволення, да? Заради себе красивой і багатой я даю ресурс. Америка дає недостатньо, Європа дає багато ресурсу. Китай затягує ситуацію. Отак би я сказала. От дивіться, як так, а завдяки кому, кого все-таки Україна виграє цю війну? Завдяки кого? Обнулення. Хитрує, обнулює. Контроль, ну, через контроль обнулення йде. Так, Китай.
Китай більше збирає інформацію про цю війну, спостерігає, збирає інформацію, кидає хвостом вашим, нашим Китай і намагатиметься обходити небезпечні ситуації для себе. Ну, він захищає тільки себе, небезпечні ситуації для себе. Скільки можу, трішки даю, цим самим затягую війну, да? Трішечки даю. Але якщо що, то я назад до себе, до своїх берегів поплив. Він, бачите, і вашим, і нашим. <clears throat> Європа. Сила, шанс, шанс. Силу і шанс дає, ресурс великий дає, силу, шанс підсилює. Підсилює, тому що вбачає Україну у своїй когорті, тому що близько, да? Близько це стоїть. Ну що, Америка хитрує, ці хитрують. Хто ж закінчить? Знаєте, тут більше вже йде як Європа. Угу. Так, Америка реалізує, по-хитрому реалізує ідеї якісь. Якісь ідеї. По-хитрому реалізує ідею, іде поступово, не поспішаючи, поступово. <clears throat> Карта не тільки зупинки, карта поступового, поетапно, поступово реалізує ідеї. Вони не поспішають. Ну, це така політика Америки. Ви знаєте прекрасно, що вони діють, всі ці ідеї, вони покроково виконують так, як не поспішаючи. Да? Вони не поспішаючи, але реалізують ідеї, по-хитрому реалізують, по-хитрому дають, розподіляють цю допомогу, якось вони по-хитрому її дають, да? Хитрі ходи. Китай. Він прийняв рішення почати. Ну, він приймає рішення, які пов'язані із далеко ідущими планами. Вони приймають рішення досить зважено, які варіанти вибрати. Знову дивіться, двійка, двійка. Вашим, нашим, вашим, нашим. Знову двійка — це коливання, це планування для того, щоб вистояти. Їхнє завдання вистояти, вистояти. В них економіка. Як вона захитається, ця економіка, то будуть їсти вони горобців знову там, розумієте? Тому вони дуже-дуже виважені. Вони прийняли рішення, ну, досить обачно планувати перспективи. Да? Європа що? Дають, підсилюють, дають шанс. Да?
Тому що вони розгублені, вони розгублені, вони стоять перед вибором, що їм робити далі, як змінювати ситуацію у війні. У них така як невеличка як паніка, розумієте? Чому? Тому що тут же ж може оця війна перекинутися і на їхню територію. Тому вони дивляться, що можна, як допомогти, що можна дати, що треба дати, який ресурс надати, да, для того, щоб змінити ситуацію. Ну, більше всього, я скажу так, що більше всього всі ці історії робить для України це Європейський Союз. Ось так. Звідти ресурс, звідти підсилення. Ось так. Америка дуже довго розкачується, хитрує, розраховує кожен крок. Ну, а ці взагалі, це так. Це так. Дивимося, дивляться, на чию сторону стати. Вигідно туди, туди хвостом кинули. Вигідно, так, ще остаточно. Ну, вони в команді. Хто б що не говорив, вони все рівно в команді з Україною. Китай. Ну, Китай боїться. Китай боїться, що різких якихось рухів, робити різкі рухи. Стоїмо, думаємо, захищаємо, тягнемо, бо ми боїмося. Так, є страхи. І Європа. І Європа. Знову Європа надасть основний ресурс. Я скажу так, основна нагрузка у тому, що Україна переможе, я думаю, що по-хитрому ця Америка перекладе на Європу. Чому я так думаю? Тому що Пентакль, король, дама, цей туз пентаклей і десятка пентаклей. Да? Ось, дивіться, це ті кошти, які буде вкладати Європа в Україну, тому що вона хоче змінити ситуацію із війною, тому що Україна ближче до Європи, ніж вона ближче до Америки. Розумієте? Китай ні. Не знаю. Дехто говорить, що саме Китай зможе зупинити Путіна. Ні. Зупинить, знаєте, як іде? От Америка подасть ідею, як це зробити, хитру ідею, як, ну, допомогти. Але, знаєте, тут вони ж теж вони давали допомогу. Я не скажу, що вони не давали. Ось вона йшла допомога. Вони давали, вони зупиняли прагматично, вони в одній команді, але ідею, як саме додавити, дотиснути Росію, да?
Ідея йде з Америки, а ресурсно все-таки, я думаю, що буде Європа. Ну, дивлячись на ті пентаклі, які випали. Бачите, скільки тут випало карт, ресурсних карт. Ось так. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.